Привіт, друзі! Давайте поговоримо сьогодні про ефект плацебо, що це не є міф, а справжній ресурс нашого мозку. І так, ефект плацебо – це науково підтверджене явище, і останні дослідження показують, що коли ми очікуємо позитивного результату, у мозку активується префронтальна кора, передня поясна кора, острівець і система винагороди і навіть мозжечок. Вони запускають вироблення таких нейромедіаторів, як ендорфіни і дофамін, які знижують відчуття болю, регулюють стан стресу і покращують самопочуття. Але важливо уточнити, плацебо працює не лише завдяки самонавіюванню чи силі віри. Якщо очікуване не підкріплене конкретними діями, воно швидко згасає. Віра без дії – ніщо, знання без застосування – те саме, що й незнання. Тому разове втручання, будь то психологічна сесія, одна медитація, випадкова йога чи езотерична практика, може запустити механізм плацебо, але якщо немає регулярності та реальних дій у повсякденному житті, цей ефект швидко зникає, згасає. Це, знаєте, як пластир, який поклав на рану, він тимчасово прикриває біль, захищає рану, але якщо запалення лишається, то проблема, по суті, не вирішується. Наприклад, банально, людина може вірити, що спорт зробить її здоровішою. Але якщо вона лише вірить, сидячи на дивані, споживаючи нездорові продукти, мозок не має з чим працювати. А коли віра приєднується з рухом, поєднується з рухом, навіть легкою зарядкою чи прогулянкою, плацебо підсилює результат, бо тіло отримує досвід, а мозок додає ресурс очікування. Тому ефект плацебо – це не магія, а науково доведений ресурс. Але він має силу тільки тоді, коли ми не обмежуємося разовими пластирями, а все-таки діємо регулярно і усвідомлено. Якщо вам відгукується ця думка, поставте вподобайку, діліться з друзями та напишіть у коментарях, які маленькі дії ви готові підкріпити вірою вже сьогодні. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!